Зона – це місце, де таємниці стають здобиччю найсміливіших. І в цьому відео я проведу тебе до всіх сканерів зони, покажу, які артефакти вони приховують, і розкажу, як отримати досягнення сканування завершено. Не відставай, це точно варте твоєї уваги. Почнемо наш шлях з боліт. Нас цікавить цей острів. Спускайся і біжи до вагонів. Стоп! Лови одразу бонус. Забирайся всередину вагону і в задній його частині забирай провізію, ну і найголовніше – костюм еколог. Не дякуй, полайкай. Продовжимо. По вагонах, які ледве видно з води, перебирайся на острів. Не забувай юзати свій болт. Тепер біжи по колії до її кінця. Тут на тебе з обох боків нападуть сусіди, тому бережи свою жопу. Активувавши сканер, ти отримаєш артефакт Корона. Біжи в локацію Затон до лабораторії гідродинаміки, в цю частину. Шукай сток з вирваними гратами і забирайся всередину. Повертай вліво і рухайся до кінцевої. Тут на тебе чекатиме мертвий вчений і сканер з артефактом Інфузорія. Наступна локація – це градирні. Біля цеху великовузлової збірки буде кран. Піднімайся по драбинах на його вершину. Перестрибуй і активовуй сканер. З нього ти отримаєш артефакт Ліхтар, який дасть помірний електрозахист. Будь обережним, тут гуляє полтергейст, тому бережи свою кабіну. Наступна точка маршруту – це смітник. На північ від депо ти знайдеш сканер. Після його активації навколо з'являться граві аномалії, а на додачу зі своєї берлоги вилізе псевдопес на запах твоєї дупці. Цього сканера в нагороду ти отримаєш артефакт Вихор. П'ятий сканер знаходиться вже не так далеко. Біжи в локу Росток і прямо на заводі в дикій території шукай цей ангар. Зайшовши всередину, ти побачиш, як сталкер активовує сканер. Після чого до вас вийде погуляти кровосос. Розбирайся з ним і забирай артефакт Мертва губка.
Далі рухайся в локацію Хімзавод. До району Трансформатор на острові. Цей сканер найспецифічніший за всі інші. З ним можна взаємодіяти тільки після опівночі, тому, можливо, тобі доведеться почекати. Після активації сканера під трансформатором з'явиться бюрер. А в нагороду ти отримаєш артефакт пелюстка. Наступний чекпоінт – це горілий ліс. Район Палаючий Яр. Після активації цього сканера з'являться два полтергейста, тому обов'язково перевір, чи всі твої рожки наповнені смаколиками для них. Нагородою за активацію буде артефакт Магма. Попереду довгий шлях до локації Янів. До галявини з кістками. В її центрі ти знайдеш наступний сканер, активувавши який тут з'являться хімічні аномалії і псі-олень, який викликатиме дружбольотів собі на допомогу. Але, я думаю, ти зможеш з ним впоратись. Нагородою стане арт чортів гриб. Залишилося зовсім трошки. Біжи в локацію Юпітер до підстанції Прип'ять. Всередині підстанції ти знайдеш передостанній сканер. Активовуй. Після цього з'являться електричні аномалії і два полтергейсти того ж типу, тому постарайся не скиснути. Залутавши сканер, ти отримаєш артефакт Гребінь. Ну і останній забіг до Прип'яті. Йди в район річкового порту до цієї будівлі. Піднімайся на дах по драбині і активовуй останній сканер. Після цього внизу з'являться слов'янські сусіди, але я думаю, ти знаєш, що з ними треба робити.
B, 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 Praga.
Нагородою зі сканера стане артефакт м'ясна запальничка.
Ну і якщо ти зробив все правильно, то отримаєш досягнення сканування завершено. Це досягнення на даний момент є одним з найрідкісніших. Буду дуже вдячний за вподобайку, радий зустрічі, якщо вирішиш підписатись на мій канал. Ну і звісно відповім тобі в коментах, якщо залишились якісь питання або пропозиції. Тож, вдалого полювання тобі, сталкер. До нових віртуальних зустрічей!